Три китайці. Три китайці взяли контрабас, сіли коло траси і заграли джаз. Прийшов поліцейський і спитав, що у вас. Три китайці взяли контрабас. Літера О. Тро китайців взяло контрабас, соло коло троса озаграло джаз. Пройшов поліцейський, оспитав, що у вас. Тро китайців взяло контрабас. Літера І.
Три китайці взяли контрабас, сіли кілі трісі і зігріли джаз. Прийшов поліцейський і спитав, що у вас. Три китайці взяли контрабас.
Літера Е. Три китайці взяли контрабас, селе келе тресе е загреле джаз. Прийшов поліцейський і спитав, що у вас. Три китайці взяли контрабас. Ви можете обрати будь-яку літеру, але ще раз спочатку заспіваємо з нормальними літерами цю пісню. Три китайці взяли контрабас, сіли коло траси і заграли джаз. Прийшов поліцейський і спитав, що у вас. Три китайці взяли контрабас. Всім гарного дня і гарного настрою. Обов'язково пригадайте всі голосні літери. І от з різними голосними літерами цікаво співати цю пісню. Всім па-па!